Студент Петров, чи ви хоч газети читаєте? Звичайно. Чи багато ви їх читаєте? Скільки відірву у туалеті, стільки читаю. Професор запитує студентку. І чи можете ви довести, що вода притягує електрику? Так, щоразу, як тільки я залізу у ванну, відразу телефонує телефон. Іспит у сільгоспінституті. Чи можна робити аборт корові? Запитує професор. Студент з усмішкою. Ну, професоре, ви, мабуть, круто влетіли. Теорема. Крокодил довший, ніж ширший. Доведення буде проведено у два етапи. Спочатку доведемо, що крокодил довший, ніж зелений, а потім, що він зеленіший, ніж широкий. Після чого необхідно випливатиме з транзитивності відношення більше. Крокодил довгий зверху та знизу, а зелений лише зверху. Отже, крокодил довший за зелений. Крокодил зелений і вздовж, і поперек, а широкий лише впоперек. Отже, крокодил зеленіший, ніж широкий, що й потрібно було довести. Студенти в аудиторії перед іспитом. Слухай, як звати нашого викладача? Його не звуть, він сам приходить. Лекція у ветеринарному інституті. Професор каже: племінний бик може зробити до 100 статевих актів. Студентка. Це за який час? Професор. За добу. Студентка. Повторіть це для студента з останнього ряду. Студент із останнього ряду. Скажіть, професоре, з однією коровою чи з усім стадом? Професор. З усім стадом. Студент. Повторіть це студентці з першого ряду. Студент штовхає по підлозі булку. Інший студент підбігає. Ти що, це ж булочка. Тихо, дурню. Зайдемо за ріг, разом з'їмо.